Серце. Будова та функції. Робота серця. Серце – порожнистий м'язовий орган, який забезпечує кровообіг. Розміщується в грудній порожнині між легенями. Загальною формою серце подібне до конуса. Дві третини серця знаходяться в лівій половині грудної порожнини, а одна в правій. Таким чином, серце зміщене ліворуч від середньої лінії тіла. Серце дорослої людини в середньому дванадцять-тринадцять сантиметрів завдовжки і до дев'яти-десяти сантиметрів у діаметрі. Маса серця людини становить двісті двадцять — триста грам. Зовні серце оточене еластичною навколосерцевою сумкою, перикардом, який оберігає серце від надмірного розтягнення під час наповнення кров'ю. Внутрішні стінки навколо серцевої сумки виділяють рідину, що зволожує серце і зменшує його тертя під час скорочень. Стінка серця утворена трьома шарами: зовнішній, сполучнотканинний епікард, середній м'язовий міокард, внутрішній ендокард. Серце людини складається з чотирьох камер: двох передсердь, правого та лівого, верхня частина серця, і двох шлуночків, правого та лівого, нижня частина серця. Передсердя переганяють кров до шлуночків. Шлуночки проштовхують кров по всій довжині судин, виконуючи більшу роботу, ніж передсердя. Тому м'язові стінки найтонші у передсердях два-три міліметри. Найтовщою є стінка лівого шлуночка, оскільки він виконує більшу роботу, проштовхуючи кров по великому колу кровообігу. Ліва і права частини серця розділені суцільною перегородкою, тому венозна та артеріальна кров у ньому не змішуються. У правій половині рухається венозна кров, у лівій – артеріальна. Між передсердями і шлуночками є отвори, які закриваються клапанами. У лівій половині двостулковим, а у правій половині тристулковим. Ці клапани не допускають повернення крові в передсердя зі шлуночків під час їх скорочення.
Є ще півмісяцеві клапани. Півмісяцеві клапани розташовані між лівим шлуночком та аортою, а також півмісяцеві клапани є між правим шлуночком та легеневим стовбуром. Півмісяцеві клапани не пропускають кров назад до шлуночків із судин. А зараз я пропоную вам переглянути відео, яке продемонструє роботу клапанів серця. Праве передсердя скорочується і кров поступає в правий шлуночок. Тристулковий клапан, який розташований між правим передсердям і правим шлуночком, закривається, щоб не допустити зворотнього затікання крові у передсердя. Тиск в камері шлуночка заставляє відкритися півмісяцевий клапан легеневого стовбура для проходження крові у судину. А зараз ви бачите, як кров з лівого передсердя затікає в лівий шлуночок через відкритий двостулковий клапан. Як тільки скорочується лівий шлуночок, двостулковий клапан закривається і клапан аорти відкривається. Кров затікає в аорту. Як тільки скорочення закінчене, клапан аорти закривається, щоб кров не повернулася в лівий шлуночок. Отже, важливими для роботи серця є клапани двостулковий і тристулковий, які забезпечують течію крові тільки в одному напрямку – із передсердь до шлуночків. А півмісяцеві перешкоджають поверненню крові з судин у серце. Основна функція серця – забезпечення руху крові завдяки скороченням серцевого м'яза міокарда. Серцевий м'яз має такі основні властивості. Збудливість – здатність серцевого м'яза сприймати подразники та відповідати на них збудженням. Збудження серцевого м'яза супроводжується його скороченням. Збудження, яке виникає в певній ділянці серця, поширюється по всьому серцю завдяки провідності серцевого м'яза. Автоматія серця – його здатність до ритмічних скорочень за відсутності дії будь-яких зовнішніх подразників чи впливу нервової системи.
У стінці правого передсердя м'язові клітини представлені особливим вузлом, де виникає імпульс серцевого скорочення. Цей вузол називають водієм ритму. Від нього збудження поширюється по провідниковій системі по серцю, що зумовлює скорочення міокарда. Я пропоную вам переглянути відеофрагмент, який продемонструє ритмічне скорочення серця під впливом електричних імпульсів, що виникають у самому серці. Серцевий ритм забезпечується виникненням збудження у вузлі, який називають водієм ритму. Цей вузол розміщений у стінці правого передсердя. Імпульс проходить уздовж передсердь, стимулюючи їхнє скорочення. Після невеликої затримки електричний імпульс проходить спеціальними провідними шляхами, спричиняючи збудження шлуночків. Частота виникнення імпульсу серцевого скорочення становить шістдесят-вісімдесят ударів у хвилину. А зараз ви спостерігаєте за здатністю серця ритмічно скорочуватися під впливом електричних імпульсів, що виникають у самому серці, і цю властивість серцевого м'яза називають автоматією. Висока працездатність серця зумовлена кількома причинами. Одна із причин – це посилене кровопостачання і наявність власного серцевого коронарного кола кровообігу. Серцевий м'яз працює постійно і ритмічно, без зупинки, впродовж усього життя людини. Серце потребує багато кисню, а отже, інтенсивного кровопостачання. Кров, що проходить через камери серця, не досягає м'язових клітин, тому серцевий м'яз має окрему мережу кровоносних судин. Серце має дві коронарні або вінцеві артерії, що розгалужуються на безліч дрібних судин аж до капілярів. Через коронарні артерії за добу протікає п'ятсот літрів крові. Висока працездатність серця зумовлена ритмічністю його роботи. Серцевий цикл – це узгоджена ритмічна зміна скорочень передсердь і шлуночків і загальне розслаблення серця. Серцевий цикл складається з трьох фаз: скорочення передсердь, систола передсердь, скорочення шлуночків, систола шлуночків та загального розслаблення діастоли. Один повний серцевий цикл складається з трьох фаз і триває близько нуль цілих вісім десятих секунди.
Під час першої фази, її тривалість близько нуль цілих одна десята секунди, передсердя скорочуються, а шлуночки розслаблені. Стулкові клапани відкриті, завдяки чому кров потрапляє у шлуночки. Півмісяцеві клапани натомість закриті. Під час другої фази її тривалість нуль цілих три десятих секунди. Передсердя розслаблені, а шлуночки скорочуються. Стулкові клапани закриваються, а півмісяцеві відкриваються, і кров потрапляє в аорту і стовбур легеневих артерій. Третя фаза загального розслаблення триває нуль цілих чотири десятих секунди. У цей час передсердя і шлуночки розслаблені, кров вільно потрапляє до серця з вен, легеневих, нижньої та верхньої порожнистих. Отже, повний серцевий цикл триває нуль цілих вісім десятих секунди. Серце скорочується як єдине ціле із чіткою послідовністю. Спочатку передсердя, а потім шлуночки. Кількість серцевих циклів, які серце здійснює впродовж однієї хвилини, називають частотою серцевих скорочень. При скороченні серця дорослої людини в стані спокою кожний шлуночок виштовхує в артерії приблизно шістдесят п'ять мілілітрів крові. За хвилину серце перекачує близько п'ять літрів крові. Пропоную вам виконати завдання для вдосконалення вміння пізнавати новий матеріал. Уважно прочитайте другу колонку таблиці та вкажіть, про які поняття йдеться.